Перепрошую, в нас знову пожежа. Раз. Наші салатики. Не брешіть, що ви не любите їх. Не брешіть. Чин-чин. Вітаю, любі! З вами Смачний блог і я Аліна. Сьогодні в нас на дегустації кулінарія Сільпо. Тут в нас е, і класичні салати, типу вінегрет, шуба, моя улюблена. Так, я трішки заангажована в цьому питанні. Е, і в нас є також олів'є, ну куди ж без олів'є, свято як ніяк, але трішки наближається. І будуть салати, які я зазвичай не помічала в кулінарії в Сільпо. Але ми зараз тут для того, щоб їх так само продегустувати і зробити свої висновки. Одного разу я також само взяла з тієї ж самої кулінарії, з котрої мені привезли сьогодні всі ці салати, олів'єшечку. І це було настільки жахливо, що я викинула її у смітник. Я взагалі не вибаглива у їжі. Я в своєму житті не пам'ятаю такий випадок, щоб я викинула їжу. Але це було настільки погано, настільки обурливо, несмачно, що я взяла і свої сто гривень викинула, злила в унітаз. Але сьогодні я даю цьому олів'є другий шанс разом з вами. І переходимо нарешті до degustation. Отже, знімаємо рукавички, що було зручніше. Починаємо з першого салатику по-мисливськи. Тут прямо усі інгредієнти вже вказані, тут і яйця, і ковбаса, навіть читати з сайту <laughs> нічого не треба. Заважив цей салатик на триста грамів і коштував сто шість гривень. сто шість гривень. Немало. Одна з найдорожчих позицій в нас сьогодні. Ось. І такий він має вигляд. Прошу пана. Так. Тут пахне святом. Дійсно пахне святом. Свято наближається. Отже, ось цей у нас буде салатик. Потім у нас олів'є. Олів'є не підведи цього разу. При всьому моєму бажанню хайпанути на цьому контенті, бо я тільки починаю ютубний формат, я все ж сподіваюся, що олів'є буде смачний і мені не доведеться його випльовувати. Так, перепрошую, в нас знову пожежа. Там потік віск у моїх свічок. Отже, ми без романтики майже залишились, але нічого. Е, значить, салат олів'є, триста грамів, знову ж таки, вага за три, е, ціна за триста грамів вісімдесят п'ять гривень. Найсумніше, що він симпатично, симпатичний має вигляд.
Мені подобається, як класно зварили жовтки. Ну, в принципі, як зварили яйця. Бо жовточок, як і він і повинен, залишився жовтеньким. А секрет в тому, щоб варити яйця не десять хвилин, а сім. Тоді жовточок все одно буде готовий, але красивий, а не такий синенький, сумний. Отже, тут в нас з куркою та ананасами. Просто ця пара, це поєднання, воно, воно вічне, як кохання Ромео і Джульєти, як кохання Єлени Троянської і Гектора. Ось таке вічне кохання у поєднанні курки та ананасика. Тут в нас чотириста двадцять шість грамів, триста сімдесят дев'ять гривень кілограм. Немало, немало, я вам скажу, коштує. Отже, ось цей контейнер має ціну на сто шістдесят гривень, вибачте мене. Вибачте, я дуже прошу тебе бути смачним за такі кошти. Це найдорожчий на сьогодні у нас салатик. Неочікувано, це просто курка з ананасом. Але мені здається, що тут не куряче філе, не класичне поєднання, а якась копчена курка. Що мені подобається? Що мені подобається, сподіватимемось на краще. Моя кохана, моя оспівана в піснях, моя шуба. Шуба, єдина шуба, яку я визнаю, це оселедець під шубою. Обожнюю цей салат. На жаль, мені його поклали найменше. Мій улюблений салат, лише на двісті шістдесят грамів мені поклали. Зараз я скажу вам, скільки коштували ці двісті шістдесят грамів насолоди і щастя. Цей контейнер заважив на двісті шістдесят грамів і коштував сорок п'ять гривень. Коштував сорок п'ять гривень, що дуже дешево, особливо для такої насолоди, як шуба. Це, в принципі, моя улюблена страва. От з усього на світі, що я тільки не куштувала, не пробувала, не їла, шуба назавжди залишилась на першому місці моєму серденькові. Ось, і саме з цієї кулінарії, саме з цього сільпо, коли б я не брала, шуба була дійсно дуже смачна. На відміну від олів'є. Отже, зараз ми виделочкою її. Раз, хоба! Ось. Розпаківкою займаємось. Так, талановита дівчина, талановита в усьому. Ось, будь ласка. Шубяо. Що ви любите? От Свята Трійця є, мімоза, є олів'є, є шуба. От, який у вас улюблений салат? І не брешіть, що ви не любите їх. Не брешіть. Давайте будемо відверті сьогодні. І останній, останній наш красунчик – це вінегрет.
Не знаю, якого походження цей салат. Всі думають, мабуть, що радянський, але мені здається, що, може, це і французи придумали таку смакоту. Вінегрет, до речі, коштував недешево. Вибачте, зараз кіло буряку коштує гривень п'ятнадцять. А вінегрет коштував, зараз я вам скажу. А зараз я вам скажу, скільки коштував вінегрет. сто шістдесят сім гривень кілограм. Я перепрошую. З якого б це дива? Салат з моркви, картоплі і буряку стільки коштує. Ну окей, окей. Зараз подивимось. сорок чотири сорок вісім гривень вартість цього вінегрету. Так, і ми його теж штриканем. Як зараз відкриємо цей вінегрет. До речі, слава Богу, що тут, я бачу, додано масло, бо я не визнаю вінегрет без нерафінованого масла. Це, здається, просто злочин таке вчинити. Ось і все. Ось і склалися наші зіроньки, наші салатики. Почнемо ми, мені здається, що треба йти по градації смаку. Я почну саме з вінегрету. Так, я його трішки перемішаю, бо я бачу, олії не пожаліли, сподіваюсь, не рафінованої, і поклали достатньо. На вигляд, щось розварилося, щось переварили. Мені здається, що картоплю. Щось там такими шматочками пішло, що не зрозуміло. Бачу багато буряку, як і має бути. Бачу моркву, пахне цибулькою, горошок і, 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 і картопелька. Пробуємо. Ось це, ось це класний вінегрет. Я знімаю всі питання свої з приводу ціни. Смакує все. Буряк солоденький, морква хрумкенька, огірочок смачний, огірочок солоненький, огірочок грає, підіграє цій симфонії смаку. Горошок, єдине, що горошок мені якийсь ніякенький. Насправді горошок дуже смачний, але його пожаліли. Ну, будемо відверто, пожаліли. Його тут небагато і він геть губиться, оскільки інших інгредієнтів значно більше. Але це дійсно дуже смачний вінегрет. На жаль, олія звичайна, не нерафінована. Я трішки розчарована, звісно, але дійсно за рахунок солодкості буряку І, що важливо, був смачний дійсно огірочок, солоненький в міру, без жодних інших домішок, типу часнику, нічого такого не відчувається в огіркові. Він саме такий класичний хрумкий огірочок, яким ми його і уявляємо. Це чудовий вінегрет. Я, якщо хтось любить цей салат, я, наприклад, дуже люблю вінегрет, я рекомендую його. Обов'язково беріть. Так, мені треба запити. Підіймаю цей келих чудового росе за всіх прекрасних людей, хто підпишеться на цей канал, хто підтримає це відео вподобайкою, хто напише коментар про те, що він хоче, щоб я ще скуштувала. Любі мої підтримувачі, за вас. Чин-чин. Всім смачного, хто їсть. А хто не їсть, бігом їжте. Ось. Я навіть не знаю, що по градації смаку тут може далі йти. Мені здається, що треба братися за оліве. Я нервую. Ось, будь ласочка, у нас такий олівешечка. Я міняю вілку фу. Правильно. У мене на кожен салатик буде своя окрема виделочка. Так, і куштуємо олів'є. Куштуємо олів'є. Мені вже подобається колір жовточка. Жовточок жовтить, як має бути. Хвилююся, Господи, допоможи. Інтриги не буде, олів'є смачний. Нагадую, заважив на триста грамів. Ціна за кілограм двісті сімдесят дев'ять гривень. Як, як на мене, адекватна ціна. Абсолютно адекватна ціна, щоб самі не готувати. Тут дуже багато процесів, все зварити, все нашинкувати, той тазик олів'є накрутити. Я не прихильниця, до речі, в принципі, цього салату, особливо після того разу, як я його викинула в сільпо. Можливо, змінили кухаря, можливо, підвезли якісь кращі інгредієнти. Тут все по класиці, боже, чомусь я його закрила. Тут у нас морквочка, огірочок маринований, варені яйця, непогана, до речі, докторська ковбаска. Приємна на смак. Нічого вау, але ковбаска приємна. Горошок. Куди ж без нього. Горошок смачний, але я зараз відчуваю, що він трішки увібрав у себе соки від маринованого огірка і трішки тепер нагадує за смаком ще й маринований огірок. Олів'є, слава Богу, <laughs> олів'є смачний. вісімдесят шість гривень ми не викинули. Я взагалі його не дуже люблю, а тут, тут смачно дійсно. М-м, трішки треба келиху Франції. Так, дякую, келишок, що ти мене затонізував. Ще одна новенька виделочка і ще один новенький салат. Я гадаю, що по градації смаку Буде найкраще спробувати анана... ананасовий салат. Тут в нас курка з ананасом. Поєднання абсолютно класичне, вічне, як великий вибух. І тут я бачу в нас кукурузку, тут я бачу в нас копчену курку, ананаси і на диво більш нічого не бачу, якось дивно. Мені здається, що для цього салату пасував би ще якийсь сирочок, можливо, чи варене яєчко. А тут якось все дуже прозаїчно. Куштуємо. Я трішки його не зрозуміла. Інгредієнти смачні, кукурузка хрумка, ананасик солодесенький, свіжесенький, класнесенький. Курка копчена чи не копчена, якась, якийсь напівфабрикат м'ясний з курки, він симпатичний, смачний, все, всі інгредієнти свіжі, питань немає, але якось сенсу в цьому салаті я не бачу. От мені дійсно, от як я з самого початку сказала, мені чогось тут бракує. Або вареного яєчка, або сирку, може навіть зеленої цибулі, чому б ні. Коротше, все смачно, але сенс салату мені не, не зрозумілий. Я б такий не взяла, хоча ну, інгредієнти все супер, питань немає. Е, я щойно, поки жувала цей прекрасний ананасовий салатик, е, усвідомила, чому олів'є мені сподобався, олів'є смачний, я його не викину, як минулого разу. Бо цього разу мені доставили з іншого сільпо, за іншою адресою, де пані кухар любила свою справу і зробила мені цей олів'є з любов'ю, на відміну від тієї недоброї кухарки. Може, в неї був поганий день, може, їй не дали вихідний, тому вона тоді зробила мені такий поганий олів'є. Але ось цей олів'є дійсно, він, він дає смак свята, і за ці гроші, до речі, я здивована, що у нас ще можна купити олів'є за двісті сімдесят дев'ять гривень. Це небагато насправді в сучасних реаліях. Ось, і, ну, салат, ну, не знаю, чогось мені тут бракує, мені якийсь він, я не бачу в ньому сенсу. Салат з трьох інгредієнтів. Ми звикли, що якщо в салаті майонез, то там півжиття. Весь холодильник просто поступово нарізаний кубиками і складений в салат. Тут я щось, щось я не зрозуміла. Отже, дві останні виделочки і два останні салати. Я свою кохану шубейку, свою прекрасну, вона, до речі, має чудовий вигляд. Я просто її вже готова їсти очима. Наостанок залишаю. Мені здається, що шуба в своїх смакових якостях найяскравіша серед цих всіх салатів. Я не хочу перебивати смаком шуби, Інші салати, тому її наостанок. До того ж, ну, це мій улюблений салат. Я ж, я зараз, якби я його першим з'їла, я б все просто викинула, решту все вимкнула б камеру і сказала всім до побачення. Я втомлена і голодна, і давайте всім пока. Отже, салат мисливський. Тут в нас мисливські ковбаски. Ось, прошу. Тут в нас кукурудзка, зелена цибуля, свіжий огірочок, варене яєчко. Ну, це просто ідеальне комбо, як на мене, для салату, для майонезного салату. І куштуємо. Цей салатик просто змушує танцювати. Я не знаю, хто там завідувач у тій кулінарії, але пан чи пані, просто дякую вам. Це все таке свіже, наче з-під ножа. От в мене таке враження, що я наче прийшла в гості. І ось мені от в обід те, що встигли нарізати, з дітьми, з кумами, з усіма, ось мені отак це подали. Мене прям тепло якесь від цих, від цієї їжі. Огірок свіжесенький, смачнесенький, цибулька ще дає оцей свій цибулевий зелений присмак, кукурудзка хрумка, ковбаска мисливська, вона непогана, вона якось грає, але на себе не, не відвертає всю увагу в цьому салаті. Майонез, ніби, от, ніби свіжозаправлений салат. От я не знаю, як вони це зробили, бо ну, відверто ти не очікуєш багато від кулінарії, так? Ось, ось він, ось він, мисливський салатик. Ось цей, ось цей, я розумію, в чому тут сенс. Я б такий салатик, я б такий салатик мисливський, запам'ятайте, отакий я би ще взяла. Це, це смачно, це якось з-під ножа. Боже, дякую кухарям, це ми всі розуміємо, кухар нелегка спеціальність. Ось, і, Боже, і це я ще до своєї коханої шуби не дійшла. Мене навіть шлунок, якщо вам не було чутно на мікрофон, мене навіть шлунок так зробив пу-пу-пу-пу. Бо нарешті ми дійшли до неї, до її величності шуби. Просто, хлопці, знімайте свої капелюхи, бо перед вами моя дама серця. Так, отже, я, до речі, завжди кладу в шубу яєчко варене. І я вважаю, що це обов'язково треба робити усім, що це злочин не покласти, і я щось його тут не бачу. Ось вам видно, щоб там було яєчко? Ось мені ні. Так, куштуємо, я щось такий немаленький шматочок собі урвала. Під цю страву хочеться горілочки, <laughs> але я вип'ю ще росе.
Ви знаєте, безперечно, там всі овочі дуже смачні, буряк солодкий. Ну, це все, я так розумію, з одних і тих самих інгредієнтів, не буду повторюватись. Картопелька картопляниця, морква морквиця. Все смачно, сезонні овочі, вони дійсно дають свій оцей солодкий присмак у всій страві. Але в мене питання по оселедцю. Ось я кожен раз, коли беру в будь-якій кулінарії оселедець під шубою, мені щось не те з оселедцем. У мене таке враження, що він якийсь сухенький. Чи його десь там перетримали, а потім салатик додали, так? Ну, я свічку не тримала, але ж таке може бути, в принципі, таке можливо. Ось, щось мені не подобається в оселедцеві. От саме оселедець, він якийсь, наче він десь полежав, при тому, що не сам смак не свіжий, смак нормальний, солоний, оселедець, звичайний, класика, нічого незвичного. А от його текстура, вона якась дивна. От мені він наче десь полежав. От щось мені, от все-таки це страва оселедець під шубою, от щось мені оселедець не дооселедився. От мені морква доморквилась, буряк добурячився, а от мені оселедець не дооселедився. Ось, е, вердикт однозначно. Я е, низький уклін, хочу сказати, низький уклін кухарям, які працювали сьогодні на зміні в кулінарії Сільпо, які мали дотичність до усіх цих страв. Дійсно, немає жодних претензій. Ось е, кулінарія, де я зазвичай беру сільпошна, там п'ятдесят на п'ятдесят. От я що не беру, в мене завжди п'ятдесят на п'ятдесят страви. От просто п'ятдесят відсотків мені не подобаються, мені не смачні. Тут було прекрасно усе. Інгредієнти свіжі, овочі хрумтять де треба, овочі солодкі, як треба. Всі салати, навіть олів'є, яке я не дуже полюбляю, мені дуже зайшов. Ось єдине, що теж ну, прекрасні інгредієнти в ананасовому салаті, але от мені він не, не досалатився. Ось як, якщо б щось туди додати такого цікавого, якогось, ну мені ось четвертого там бракує, мені ось цієї вечірки не вистачає. Якось третій зайвий, знаєте, от третій зайвий, в чотирьох розберемось. Ось такі враження. Безперечно, це був прекрасний досвід. Все було смачно, все було чудово. І я рекомендую саме цю кулінарію. Не скажу, де я брала, то всі захочете, все розберете. Отже, я хочу подякувати вам, мої любі, за те, що ви додивилися до кінця. Скажіть ваші враження, чи полюбляєте ви замовляти кулінарію з Сільпо?
Підкажіть мені, будь ласка, які ще відеоогляди вам цікаві саме на їжу? Можливо, продегустуємо рошен, можливо, продегустуємо вацак, щось солоденьке хочеться після всього цього майонезного свята. Ось, і ще раз нагадую, будь ласочка, допоможіть здійснити мою різдвяну мрію. Я мрію про тисячу підписників до цього Різдва. Натискайте всі кнопочки, вподобаєчку, пишіть конструктивну критику. Я п'ю за ваше здоров'я і бажаю всім всього найкращого. Па-па!